День вишиванки – це чудове національне свято. Українські традиції одні з найкрасивіших у світі, і в наших з вами силах поширити їх, розповісти про них всьому світові. Одягайте свої вишиванки, та нехай весь світ побачить, як прекрасна наша Україна і її символи. Не забувайте про своє коріння, пам'ятайте про те, звідки всі ми прийшли. Національна пам'ять надзвичайно важлива, і тільки ми з вами можемо її зберегти та передати нащадкам. Нехай ваше життя буде барвистим, як цей чудовий день.
Сорочку мати сину вишивала, душу, серце вкладала. Як панді до відлунки, на полотні з'явились візерунки, лягала ниточка до ниточки мрійливо, на дитині долю вишити щасливо, щоб обирався для синочка така маленька вишита сорочка.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини. Нашої історії та мови залюбки вдягаємо її знову.
Над Україною всміхнулось сонце красне, зігріло землю променем своїм, а я вдягнула зранку вишиванку, я українка, я пишаюсь цим.
Я на свята уся сім'я, мама, тато і я вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо. І знають, що родина люблять неньку Україну.
У золочну ока планка, легенький запах голови. Моя сорочка вишиванка, вся ніби сплетена з трави.
Дніпра потоки, степ простори. По лівій, правій стороні всі червоні, всі узори, мережа свят на полоні.
Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком квіти стали України, маки та волоски, мальви біля хати. Долю для дитини вишивала мати.
Вишивала хрестики з алеї, зашуміло листя на вербі й калині, золотило сонце у кроні, вишивала долю, наче по долоні.
Оберіг сорочку вишила для сина.
Візерунками далі, символом калини. Верба, калина, сонька біля хати, це для дитини співає мати.
Одягнім святої неділі, будем за потреби одягнім, відчує вороги безсилі зруйнувати український дім. Чача. Егану янго. Ей, уяти. Літить одик українки.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.